Доброго ранку, малята! Усім привіт!
Привіт!
Я так довго чекала зустрічі з вами. Ви пам'ятаєте, як мене звати? Мене звати Тетяна Григорівна. Зі мною моя помічниця. Її звати, як тебе звати?
Марійка.
Її звати Марійка. Я сподіваюся на те, що ми будемо часто зустрічатися з вами. Будемо малювати, ліпити, милуватися картинами, створювати свої власні картини та поробки. А сьогодні я пропоную вам піти зі мною та з Марійкою до парку та назбирати там гілочок, квітів, ягід, все те, що здається вам цікавим, а потім зробити чудову картину. Підемо?
Пошли. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Діти, погляньте, що ми знайшли. Марійка, показуй. Ой, і листочки різнокольорові, і гілочки, і горішки. Горішки покажи. Показуй. Отак, і горішків скільки, і ягідки ще, і каштани. Так. Сьогодні ми будемо створювати з того, що знайшли, картину, яка буде називатися натюрморт. Марійка, скажи, будь ласка, а що намальовано на натюрморті?
Квіточки, листочки, фрукти.
Так, овочі, посуд, так. Діти, а ви пам'ятаєте, що в минулому році ми з вами розглядали натюрморти у нас у студії? Погляньте, будь ласка. Якщо бачиш на картині квіти, глечик на столі, чи лежать на лаві дині, і великі, і малі, чи у вазі різні фрукти, чи лежить на таці торт, то, звичайно, цю картину називають натюрморт. Картину можна зробити вдома на аркуші або на картоні. А ми з Марійкою будемо викладати картину на столі, на вулиці. Спочатку ми позначимо рамку у картини за допомогою крейди. Погляньте, Марійка вже закінчує рамку робити. Так.
І листочок прилетів до картини вже. Так, внизу картини, Марійка, клади, ось там внизу картини. Поклади ось тут. Це буде наша ваза. Це коробка від цукерок. Дуже схожа на вазу. Вона прозора. А зараз, Марійка, бери
Я сама.
листочки, гілочки.
Сама буду.
Давай так, роби сама. Ось так, клади. Отак, я буду трохи допомагати.
Ой,
Ой, трохи мішаю.
мам, я ж
Залишаю вітер. Так, ще додавай. Отак. Ось так. А додай різнокольорових квіточок. Ще. Ще давай ще. Так. Ось так додай е, жовтого листочку. Отак, ягідок. Ще ось цю гілочку. Зробимо. Марійка, поглянь, який у нас з тобою натюрморт вийшов. Як ти назовеш свій натюрморт?
осінні що ж можна.
Осінній натюрморт. Малята, а як ви назвете свій натюрморт? До нової зустрічі, до побачення!
До побачення.